Владус і Романус. Сьогодні ми будемо грати Бравл Stars. Як бачите, в мене сто п'ятдесят дев'ять гемів. У мене на наступному уровні десять. І я беру Бравл Пас Бастера. Невеличкий просмотр. На першому уровні буде хозяйка енотов Пенні, тобто єнотів. Унікальний значок дається за нього. На тридцятому уровні буде у нас Бастер самий. Я ще не дійшов до сімдесятого, а до п'ятдесят другого. І на самому сімдесятому Бастер з бензопилою. І у мене є тут таке завдання виграти врага шістдесят разів. Тобто вбити шістдесят людей у Бравл Старсі в режимі зачистка. Якщо я получу чотириста цих жетонів, то я якраз беру п'ятдесят другий уровень. Бо в мене вже є двісті то, е, як це називається, двісті е, жетонів, і у мене буде Бравл Пас. Я його на відео заберу, якщо зможу вбити іще е, тридцять шість людей. Я візьму тепер, наприклад, ну, наприклад, візьму, візьму я Шеллі. Ні, ні, Шеллі не буду. Давайте так і підемо вже Джекі. Беремо Джекі і пішли в режим зачистка. Надіюся, я в цьому відео зможу забрати мегаящик. Ой, не мегаящик, а Бастера. О, зі мною якраз в команді Бастер. Це аккаунт мені дав мій друг. Його звати Антон. Він е, попросив мене, ну, набивати йому кубки. Він сьогодні в школі набив три тисячі кубків. Там таке. І я йому тепер буду набивати уровні в Бравл Пас. І заберу такий сам Бравл Пас, як ви поняли вже в нашому відео. У нас така цель. Ось такий пінчик нам сьогодні дали у магазині в Бравл Старсі. Хто любить Бравл Старс, став лайк. А хто не любить, теж став лайк. За те, що дивишся мої відео.
Хто дивиться мої відео, то, то, тот той дуже молодець і узнає різне про Brawl Stars, бо я дивлюся майже кожен день Brawl Talk. О, тепер трьох йому вбив, вбив трьох. Уже маю три тисячі тридцять чотири кубки. А мого брата, зараз скажу, він сьогодні не грає Brawl Stars, мого брата. Ага, тут мого брата немає. А ні, є, у нього три тисячі п'ятдесят два. Видите, тут папа. Він зробив такий прикольний собі нік, це він. Це цього вольта я йому вибив на його телефоні і Бібі теж. Ну, коротше, потрібно швидко грати і получати десять гемів і забирати Бравл Пас. Надіюся, моя ціль сьогодні буде у відео виконана. І ви ставте лайк тепер, хто дивиться, щоб я точно забрав Бравл Пас. А мене заморозили і вбили. Не встиг вбити. Трохи не хватило, щоб убити Лу. Тут не дуже парують ближники у зачистці. Ну я їх беру Джекі, тому що я за неї дуже гарно граю. В попередньому бою ви побачили це. Так, прячемося за стіночку. Так. Треба йти на таран. Ага, ага, мене вбили. Так, я так зрозумів, що за ближників все-таки, навіть якщо ти вмієш грати, не потрібно йти. Трохи лагає. Я, я не побачу, що там заморозка. Лу. Так, потрібно включити ульту на Лу. Так, зараз на цього. Заморозили. М-м, блін, походу ми програли. Хто любить Україну, ставте лайк. А ні, може ні, може ні. Блін, як би цього сквіка вбити. Не можу до нього підібратися. Кстати, кстати, у мене на основному аккаунті, де двадцять вісім тисяч кубків, я купив на, у Хеллоуіні скін на Сквіка. Зараз вам покажу.
Може, під кінець відео покажу навіть. Бо мені дуже потрібно, щоб я забрав Бравл Пас. Щоб я свого друга випередив. І через Квіка ми програли. Ну, не біда, я одного вбив, нам ще залишилося тридцять два вбити. Так, я я когось іншого возьму, наприклад, наприклад, давайте Бо візьму. Я на ньому перший один, один раз грав і виграв, навіть убив шістьох перед відео. Хто любить Brawl Stars, напоминаю, ставте лайк і ставте лайк, щоб я, я забрав у цьому відео Бравл Pass. Не забувайте, що наша мета Бравл Pass сьогодні. Навіть покручуся, щоб повезло. Тут, тут взагалі легкі. Оп. Блін, майже вбив. Трохи-трохи не хватило попасти. А мені треба вбивати. Ну, це легка победа, побіда. Ой, <laughs> легка побіда, победа. тридцять три. Нам ще залишилось двадцять сім людей вбити. Так. Ще раз підемо. Просто в мене на або малі кубки. Ну, як ви бачили, тепер шістнадцять набив. І, і легко дуже грати. Так, Джекі, ми її, вона ближник, ми її буде легко вбивати. Так, кидаємо бомбу. Міни, тобто. Так, би, убийся, убийся. Як так? десять хп. І не забувайте дивитися мої відео до кінця. Добре, мої підписники і навіть не підписники. Я вас дуже благаю, підписуйтеся, щоб відео були цікавіші, щоб я і навіть грав інші ігри. Пишіть мені в, в коментарі, я скоро їх підключу, бо вони в мене не підключені. Я їх скоро підключу, щоб мене не хейтили. Так, нам залишилося двадцять чотири ігрока вбити. Так. Нам навіть залишилося... Скільки нам залишилось? Зараз подивлюся. Нам залишилося двісті дев'яносто вісім жетонів.
Так, я надіюся, що наша мета буде ісполнена. А. Так, і я думаю, що я буду вже знімати навіть іспитання в Бравл Stars відео, щоб ви бачили, які потрібно піки брати, як грати. Ну, ви зрозуміли, як Робзі. І хто дивиться Робзі, ставте теж лайк. Бо я дивлюся, якщо чесно. Поняв? Поняв? Кольтушок. Кальтушки. Нам ще одного залишилося, ще одного. Умрі, умрі. Будь ласка, лиш. Фух, то я вбив, то мені, надіюся, засчиталось. Так, у мене за... О, мені дали п'ятсот. Мені ще двадцять залишилося вбити. О, я можу взяти мега е, большой, великий ящик. Ну, я навіть не надіюся, що мені щось випаде. Да, нічого. Може, треба було назбирати тисячу п'ятсот. Ну, час уже назад не вернеш. Не біда. Е, я дуже радий, що нам залишилося двадцять вбити. І що наша мета буде зроблена. Я буду в кожному бою включати цей пінчик, щоб удача нам улибнулася. Так. Я ще нікого не вбив. О, тепер. Блін, блін, блін. Блін, тут Ріко дуже усіх б'є сильно. Так, цей спрей і зразу ящичок. Оп, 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 пішов, пішов, пішов. Красава. Оп. Оп, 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 оп. О, той почав лупити. І посліднього бойця я вбив. Так, і скількох я вбив тепер? Так, тепер. Ого, я навіть шістьох убив. Нам залишилося чотирнадцять бойців. Я навіть уже свого брата перегнав у друзях. От. Я, видите, Антотоха сім п'ять три чотири.
О, в мене цей аккаунт Давід є, і на ньому ще мій друг грає. Він, коли він встиг вибити Сема тут? Коли? Це я вибив Гауса містера Пі, а Сема коли? Е, до речі, цей мій аккаунт, ну, не мій, а мого друга Давід дуже везучий. Так, ми вже знімаємо відео дванадцять хвилин сорок п'ять секунд. У мене, до речі, не обмежений час. Не обмежений, я можу навіть годину знімати. Мені без... О, тут уже хтось. Я не бачив, хто це, чи Єва, чи е, той Брок уже має в моїй команді цього Бастера. Блін, трохи бо, е, не залишилося вбити Барлі. Мабуть, це Єва має Бастера вже. Та чому я не можу нікого вбити в цьому бою? О, на, на кінець. А чому? Та йо-моє, що це таке? Так, це знову я вбив. І після нього Єва вбила. Так, кількох я тепер вбив, я не побачив. Я вбив. На кінець нам залишилося десятьох вбити. І ми збираємо. Браво! Пас! Це буде. Насправді це мого друга аккаунт, і він мені попросив набивати. Я, мабуть, вже на, на початку відео казав набивати кубки, рівні в Бравл Пасі. Да, я навіть казав на початку, я повторю ще раз. Так. І насправді це мій другий Бравл Пас, який я колись відкривав. Я на, на своєму аккаунті відкривав був, але його заблокували. І тепер я відкрию лише не на своєму, а на другому. Це я ще відкривав, коли ще не було навіть ще, ще, ще навіть Мек не було. Ще я навіть не знімав відео свої. <laughs> Я ось тепер одного вбив. Нам залишилося дев'ятьох.
І на кінець моя, мі... моя мечта збудеться. Пробачте, що я, що я інколи по-руськи зможу сказати. Ну, насправді я з України. Так. Ой, ой-ой-ой, мене зараз уб'ють. Деріл, спасибо, що... Дякую, що мене прикрив. Оп, оп, оп. Та чому? Якщо чесно, зачистка — це мій е, найулюбленіший е, режим, але чомусь я у цьому бою забув вообще. Кстати, е, на, е, до речі, Бо і Кольт — це мої найулюбленіші бойці. Так, я нікого не вбив. Шкода. Ой. Так. Ще дев'ятьох. Якщо тепер, ну, потрібно п'ятьох убити, а на наступній катці трьох. Насправді крутий пін, і хто дивився Brawl Talk, то, то, то мабуть, знає, що, що заберуть усі ящики геть, геть заберуть усі ящики і покладуть, ну, такий ящик крутіший, ніж всі ті, що були. І буде звідти випадати п'ятнадцять предметів. І само менше, ну там, само максимум там буде світитися по шість. Не по три, не по чотири, як було лише, а по шість. Бо колись було саме максимально по три, по чотири. А тепер навіть по п'ять, по шість. Так, нам ще залишилося чотирьох убити, як і планував, я тепер убив п'ятьох. І тепер потрібно чотирьох. І все. Ми забираємо Бравл Пас. Я навіть не знаю, скільки я сказав, що ми забираємо Бравл Пас. О, що це за синій, за чорний квадратик? А, це то нік такий довгий у Брока. Бив газ газа, а я хотів. То що цей газ так сильно лупить? Ай, ай-яй-яй, бомбу мечемо. Умрі, умрі. О, я вбив. Так. Ну, мої бомби вбили.
Блін, Брок так б'є сильно, що він якийсь професіонал з Брока прям. Іди звідси, розбійник, вийди звідси, розбійнику. Та чому? Блін, походу я тепер чотирьох не вб'ю. Ну це вже без різниці, бо я точно забираю Бравл Пас. Так, я тепер цього вбив. І мені треба було вбити. Блін, убив газ. Ну да. Газ убив, забираю сто п'ятдесят. Ой, не сто п'ятдесят, а п'ятдесят монет. І йдемо добивати послідніх двох. Так. Так, ми вже, я вже дев'ятнадцять хвилин знімаю. Ну, це без різниці, це до кращого. Ну, ну так, до кращого, бо ви будете дивитися. І вам буде, надіюся, дуже цікаво. Я хочу, щоб усі дивилися. Ну, не прям усі. Ну, дивилися, ну, люди, як, наприклад, у Робзі, у багатьох людей. Ну, давай, давай, Бонні. Ага, це вже програш. Я навіть тут одного, мабуть, не вбив. А, та тут тік просто так б'є, що. Ну, ми програли, я навіть одного не вбив. Ну так. Я цей, я за цей відео, мабуть, більше ста кубків уже набив. З вами забо. Ну, не забо, там я на початку за Джекі три рази був зіграв. Блін, я не видів, що у нас у протилежній команді хто. Так, бачу Карл, Кольт. Та як це так? Я помер від Карла і Кольта? Це... Так, я вбив іще одного. І це гаранто... Все. Це гарантований Бравл Пас. Лише ще виграти потрібно і все. Так. двадцять перша, двадцять перша хвилина пішла.
Це кр- красиво вбив. Все. Друзі, поздравте мене, я забираю Бравл Пас. Мі, мої десять гемів і поздравляйте мене. Бравл Пас на моєму аккаунті. Бастер. Ура! Забираємо скін на Пенні. Готово і унікальний значок. Забираємо набор значків. Деріл випав. Може, спрей. Там ще один має бути. Ще один спрей. Позабираємо раз значки на Бастера. Так. Так, усі значки на Бастера позабираємо. Монетки, монетки. Трохи монеток. Один мегаящик відкриємо, нічого не випало нам. Монетки, монетки, монетки. Так, позабираємо всі монетки і, друзі, щоб ви бачили, що це не брехня, дивіться, Бастер. Ну, всім пока. Наступне відео буде з Бастером.